Всім привіт! Якщо бачите цю дорогу, це означає, що ми під'їжджаємо на Луцький авторинок. І зразу ось тут починається, бачите, авто на транзитах стояти. Величезний вибір. Як багато хто каже, вибір великий, вибрати немає що. Можливо і так, але все ж таки багато хороших, цікавих і недорогих або дорогих, але мега класних варіантів тут хватає. Їдемо зараз подивимося, що є, які пропозиції. Як ви вже звернули увагу, їду на Ford Focus, який може отримати кожен з вас всього за 200 гривень. Виїхав його помити, вже помив, заправити, треба заправити його. Давайте тут останемо і прямо тут почнемо дивитися, що є. Заодно покажу вам Focus. До речі, кондиціонер працює, їде взагалі авто класно. Враховуючи те, що його можна отримати за 200 гривень, це взагалі супер. Ось такий Focus. Знизу описання, 200 гривень — це один шанс його виграти. Всього там всього 1000 білетиків починається розіграш, тобто там на банці зараз вже є 80 з копійками, ще 120 і розіграш починається. Тобто шанс виграти один з тисячі. Це дуже, дуже класна ставка. Того вся інформація знизу, банка знизу, номер картки знизу. Давайте почнемо з цього Renault Міганчика. Вже бачу, що це Bose. Це 1,5 дизель, 15 рік, 11800. 199 тисяч пробіга. Ціну ви побачили. Ось так виглядає авто на Bose дисках, Bose комплектація, безключовий доступ на всіх дверках. Ось так він виглядає по салону. Що ж хочу зразу сказати. Подряпинки на дисках, якісь на кузові. Автомобілю 10 років. Звичайно, це так має бути. Це вже далі все регулюється ціною. Те, що там диски трошечки поцарапані, це взагалі не проблема. Тому що авто ж, ну, ви коли приїжджаєте сюди на авторинок, ви маєте розуміти, що тут це, як би там не було, це БУ авто. Так, можливо, вони станом, неможливо, а більш за все вони станом кращі за авто, які їжджені по Україні, але все одно на них же ж там по Європі їздять. Вони не можуть бути, щоб пластик був не подертий, щоб ще там якісь такі мелочні нюанси. Ну, це все допустимо. Давайте вам покажу фабійку таку. А, вона без цінника, ну, це та, що до мене приїжджала на майданчик зніматись. Це 1,2 дизельна. Рік не пам'ятаю, правда. Ось можете по ВІН-коду глянути. Рік у неї 10-й. 1,2 дизель. Гольф Плюс 1,9 дизель. Пише ідеальний стан. 7250. Ось номер телефона, що то набирайте. 7250. Хто собі не хоче дизельний, покажу вам, у мене на майданчику стоїть бензиновий варіант. Покажу вам його потім. Фабія на автоматі 1,6 MPI, 8 рік.
Далі. Opel Astra K 18-го року, 1,6 дизель, без підкрасів. Ціна 10 700, є сервісна книжка, номер телефону ви побачили. Ну, Astra K цікава, їх мало. Майте собі на увазі. Так, Audi A4 B8 кузов до рестайлінгу. Ціна 9799, 246 пробігу, 2 літри дизель на автоматі. Класні машинки, також би собі таку, напевно, купив би, якби щось шукав в цьому бюджеті. Ось майте на увазі. Такі Audi тут також є. Так, далі. Дача така. 1,5 дизелька 9К, 8800, не битий, не крашений, пише 7 місць, 13 рік, 1,5 дизель, 238 тисяч пробіга. Ось така по салону. 7 місць в ній. Ну, великі ці дачі лоджі, вони непогані авто, тут хороші двигуни, нормальні кузова, їх багато хто любить. Єдине, що особисто моя думка, в їзді вони не мега класні. Сценічок трохи приємніший в їзді, але багато хто саме собі вибирає саме ці дачі. Давайте розглянемо тут навпроти, така сама стоїть. 13 рік, 1,5 дизель, так само 8500, 230 тисяч пробігу, тільки ця така чорніша. Ось номер телефону. І ця затонована. Да, непогані ці машинки. Це такі робочі коні на кожен день. Йдемо далі. Такий Citroen Berlingo, це вже 19-го року, також 1,5 дизель. Бачите, їх зараз всюди ставлять ці К9К і не просто так. Авто на автоматі, також затоноване. Подивіться, всюди зараз пхається 1,5 дизель, не просто так. Вже немає що про нього розказувати, вже все розказано. Хороші мотори, дивіться. Ось така вона у нас по салончику. Класно, цікавий Берлінго. Такі у нас рідко зустрінеш. Можливо, не всім підійде колір, але в цього авто не колір має бути, а стан і все. Так, такий трафік вже на номерах. Трафік у нас 9800 12 року. 2 літра дизель. Ось такий, тут 35 тисяч пробігу. На дисках він грузовий. Так, давайте далі подивимося Hyundai Tucsonчик. Питали в мене за Hyundai Tucson, бачу один, а там Kia Sportage. Ну це ж так от майже одинаково. Так, восьмий рік, 2 літра бензин, 235 тисяч пробігу, 8 тисяч ціна. Номер телефону ви бачите.
Ось так от він по салончику у нас виглядає. 8 тисяч. Достойна ціна на Tucson. Того ось такі є. Йдемо далі. Два Kia Sportage. Один, ой, кажу Kia Sportage, вибачаюсь, Hyundai Santa Fe 2. Дивлюсь на Kia Sportage і вже думаю про нього. Два Hyundai Santa Fe, 2.2 дизель, 7 рік, 8951. Ось ціна, 167 тисяч пробігу на механіці. Ну це, напевно, сезонні машини, їх на зиму порвуть просто. Але ви можете собі наперед закупитись. І ще один Hyundai Santa Fe семимісний, 9 рік, 2.2 дизель, ціна 10 700, 261 тисяча пробігу. Ось такий він по салону, також механіка. Чорненький. Є такий, є такий, собі можете обрати. Далі Ford Fusion. Восьмий рік на автоматі. Ціна 6950, 1,6 MPI. 6950, 1,6 MPI. Раз, два. На таких дисках. Ось такий у нас Ford Fusion. Так, ну йдемо до Kia Sportage. До речі, зараз тут, ну, звичайно, сьогодні субота. Тут мало машин, але в неділю, щоб ви розуміли собі, все по цій вулиці зайнято авто. От просто до кінця вулиці, плюс там, плюс там, плюс наліво, там площадки, і тут куча людей, куча народу. Тут навіть просто цікаво приїхати, подивитись, з кимось поговорити. Така булка в Теслі їздить, тут і такий вайб на авторинку. Я, напевно, навіть раді цього сюди і їжджу. Так, Kia Sportage, 7 рік, 2 літра бензин, 7500. 248 тисяч пробіга, номер телефону ви бачите, рідна фарба, сертифікована вже. До речі, на рахунок сертифікації. <laughs> На рахунок сертифікації. Як ви, можливо, вже замітили, в деяких авто є сертифікація, в моїх не в одній немає. Чому так? Взагалі, що таке сертифікація? Це провіряють, чи може їздити авто після країн Європи в Україні. Ось така штука, коштує вона 2,5 тисячі гривень. І я, типу, її ніколи не проходжу. Вже їдемо або з людьми її проходимо, я їм скидаю, або там як вже по ситуації дивимося. Того, типу, от хтось наперед пройде, хтось взагалі не проходить. Ось така ситуація. Так, далі у нас така Фабія. Виглядає дуже гарно, 5800 торг, не фарбована, 10 рік, 1,4 бензин. Хтось писав в коментарях, ось дивіться, знайшов для вас. Фабія на дисках виглядає, ну, виглядає на всі 100. На клімат-контролі, на підігрівах сидінь. Два бардачка в них є раніше, коли фабії були мега популярні, то це було дуже важливо в них. Ось така фабійка. Того майте на увазі. І ось напроти ще таких два Однаково класу авто, давайте їх також підзнімемо. Того. Так, фабійка така. Фабія у нас 4900, 1,4 бензин, 7 рік, коротка. А Nissan Note у нас 6 рік, 1,6 бензин, 186 тисяч пробігу, 5400. Так, бачу, ще там три машинки тільки що вигнали. От прям тільки що при мені їх виганяли, ставили сюди. Давайте зразу зробимо їх під сйомчик. Покажу вам. Оце от зараз люди готуються до авторинка, миють машини. До речі, ось це все мої місця. Я їх тут орендую також. Того майте на увазі. Якщо хочете мене знайти на авторинку, я навпроти зелено-жовтого будинку. Правда, завтра мене не буде. Зараз виїжджаю в інше місто. Так, це в нас 1,6 бензин. О, будь ласка, 6900, 1,6 MPI, 11 рік. Ну, рідкий гость зараз. В цікавому кольорі. Не ізолента, а такий гарний синій колір. Номер телефону ви побачили, є там номер телефону. По комплектації не самий багатий, але є посередині, як там його, підлокітник, фаркоп є. Ну і саме головне мотор 1,6 MPI. Багато хто мене питав, чи в мене такі будуть. Я особисто таке авто зараз знайти не можу. Там, де я шукаю, таких вже немає. Так, ідемо далі. Фабія ще така старенька. Ну, як старенька, рік якийсь це який? 4,5 тисяч доларів, п'ятий рік, 1,4 газ, бензин. Будь ласка, на газу машинка дешева, свіжо пригнана. Ось так. Ну і ще така Фабія. Це в нас 5400, 8 рік, 1,4 бензин, 225 тисяч пробігу. Ось номер телефона. Заводських два окраси. Привіз оригінальний з Німеччини, 25.04 пригнано. Ось такі авто вже виставлені. Давайте ще під'їдемо на якийсь майданчик, познімаємо. Переміщаємося на майданчик. Також є ще така Opel Zafira. Вона на ксенонах. Є омивач фар, є передні партроники, ось такі диски, ось так вона по колу виглядає. Це 1,8 бензин 2010 року. Задні партроники, фаркопчик, вона як нова просто, дивіться, як блиститься. Дійсно гарний стан. По комплектації вона, напевно, максимальна, тому що 4 стеклопідйомника, мультируль, підігріви, космо, бачите, клімат-контроль, ну вона на всьому така. Ще й двигун хороший, комбінована кожа, 1,8 бензин. Ціна на таке авто 7600 доларів 2010 року. 193 тисячі оригінального пробігу у них. Дивіться на пороги. 193 тисячі пробігу.
Ну і вигляд має дуже класний. Пригнана з Німеччини, як бачимо. 7600 ціна. Такі диски і підігріви, і партроники, і ксенон, і вмивач. Давайте ще під капотиком глянемо. Тут також все як нове, подивіться, в якому все стані. Клас. Такі авто — це зараз рідкість, щоб таку знайти, того, кого зацікавило, звертайтеся. Надам вам номер продавця. Так, поки під'їжджаємо до другого майданчика, скажіть, друзі, чи було б вам цікаво, якби я поїхав би в Нідерланди і вам познімав там, які є авто на продажі? Тому що я зараз, як ви вже бачите, давним-давно не виїжджав. Ну, як виїжджав туди назад, типу в Польщу назад. А зараз я хочу і можу поїхати. І я б навіть поїхав би не за авто, тому що авто я зараз беру на сайтах і мені їхати вживу не дуже цікаво. А ось поїхати для вас познімати їхній ринок мені було в принципі цікаво. Поки мені 20 років, поки я ще можу виїхати, назад вернутись, того пишіть, чи вам би було б цікаво така рубрика, щоб я поїхав і познімав там ринок. І так, площадочка, поїхали по черзі. Гранд Сценік в останній морді третього сценіка. У нас так кажуть, морда, вибачаюсь, кому вухо ріже. Під 13 рік, 1,5 дизель, ціна 9200. Так, далі Nissan Qashqai, 2 літра дизель, 11 рік, 12700. На автоматі авто, на підігрівах, на фаркопчику, з фаркопчиком. Так, такий гольфік 6 в такому небесному кольорі, але є великий екран, підігріви, клімат-контроль, цікавий який мотор. 1,4 MPI, як і думав. 9 рік. На дисках. Напишіть, чи подобається вам такий колір. Датчик світла, датчик доща, тому що на рахунок таких кольорів завжди розходяться думки. Так, Астрочка, Opel Astra. Ось така вона по салону. 5750, 1,6 бензин, 11 рік. Не фарбована. Непогана ціна. Можете звертатись до цього Астри. Так, далі Renault Міганчик, 8999, комплектації Bose, 13 рік.
Босе комплектація. Ось така по салончику. Перфорирований руль. Фаркоп, під партроніки, диски гарні. Непогане авто. Босе комплектація. Ціна, в принципі, як і всі ціни на них. Не дорожче, не дешевше. Так, Тауранчик 1,6 бензин, 5800, 98 пробігу, 1,6 MPI. Яка це? Ось такий Тауранчик, такі диски. Так, а ну-ка, хочу зацінити ціну на Шкоду, тому що в мене ж така сама стоїть. До речі, дві тут навіть є Шкоди. 16 рік, 2 літри дизель, 11300 ДЗ. Ну, трішки не та пісня і на номерах. У мене 1,6 дизель, механіка просто. Але ось майте на увазі. І ще є така Октавія. Це Октавія в нас 1,6 дизель, 10150. Угу. Ціна не фарбована. Ціна така сама, як і у мене. Але вже на номерах. Ну ось, маєте, у мене фарбована, це не фарбована. У мене там є декілька підкрасів. Хто собі шукає не фарбовану. Ось є така. Кого цікавить, в кінці відео вам ще покажу свою. Так, йдемо сюди. Бачу короткий сценік. Їх також купляють. 10 рік, 1,6 MPI, до речі, 143 тисячі. Ціна 7700. Номер телефону ви побачили. Дійсно, зразу видно по авто, що це його пробіг, тому що виглядає як нове ще. Гарний пробіг, непогана ціна, думаю, за 1,6 MPI в такому пробізі. Ну, хто шукає, той оцінить. А хто собі шукає 1,5 дизель, то тому не дуже, напевно, цікаво. Так, а класік на партроніках передніх, задніх, автомат 95 тисяч, авангард, 1,6 бензин. На автоматику. Класні машинки. Хто собі шукає на автоматі, придивіться. Придивіться, гарно провірте собі і купуйте. Дивіться, стан салона, стан ззаду. Так, ну і таке Авео на автоматі. 5150, 8 рік, 108 тисяч автомат. Вже трошки їжджене на Донецьких, фу, на донецьких кажу, на одеських номерах, але ось є таке. Land Rover є навіть такий тут 2010 року, 2,2 дизель, 11950 на автоматі, повний привід. Можливо, хтось собі шукає таке авто. Ось тут таке є на автоматі. Freelander.
Ось такі авто також зустрічаються. Так, Скенго десь 13-го року, 10750, 1,5 дизель. Ось такий по салону. Ну і побачив те, що не змогло мене не здивувати, це Mazda шестерочка. Колись я часто такі авто приганяв, зараз не беру їх, але ось дивіться, яка тут є 3-го року, 3990, 2 літри бензин. Свіжо пригнана на транзитиках. Ось є така машинка. Звертайтесь, Mazda шестерка, аж приємно її побачити знову. Бо кажу ж, давно не бачив так. Далі є така Фабія, але вона, напевно, продана, бо немає цінника. Йдемо тоді далі дивитись. Бачу Шкоду Октавію в седані. Шкода Октавія в седані в нас 6-го року. Ось номер телефону, по ціні запитайте, 150 тисяч пробігу. Далі Ford Kuga, 14 рік, 2 літра бензин, 10 800. Ціна на нього. Сертифікат, автомат. Ось такий він спереді, в салоні, ось такий ззаді. І зразу з боку Opel Astra 6100, 9 рік, 1,7 дизель. За 6100. Непогано, напевно. Так, це точно непогано. Ось така. А хто собі не хоче їздити на номерах, бо це саме така є збоку зразу на транзитах. 1,7 дизель, 10 рік. Ось номер телефону. Ось салончик. Ось така позаду. Є такі дві астри. Ну і закріпимо Зафірою 11-го року вже бачу. 1,6 бензин, 5700 ціна. 5300 ціна, дуже, дуже гарна ціна. Я не знаю, звідки така ціна взялась. То собі вартості дорожче. Але виглядає супер, того ціна супер. Собі, хто хоче, порвіть її, бо це гарна ціна. Дивно, що вона стоїть 11-го року 5300. Так, погнали Passat B7 подивимося. Passat B7 в нас 11-го року, 2 літра дизель, 11500 на кожі, на автоматі. Знаю, чия це машинка, того, якщо вас вона зацікавила, можете звертатися до мене. Шкода Октавія 12-го року, 1,6 дизель. Ось номер телефону, це один власник, що тут, що тут. Або дзвоніть до власника, або до мене, я вам її можу підзняти. Абсолютно безкоштовно вам її всю покажу. Ось така в салончику, що ця, що ця. Цікаві машинки, майте на увазі, собі є тут такі. Далі така ще Зафіра в такому зеленому кольорі. 6300, 1,6 бензин 11-го року. Такий Volkswagen Touran вже в новій будці. 17700, 21 рік, шестиступочна коробка, механіка. Ось такий він тут, ось такий тут. Ну і збоку ще така Kia стоїть.
Carens 16-го року, 1,7 дизель, 7 місць. Ціна не пише, є номер телефону. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Давайте ще з'їздимо з вами на один майданчик і подивимося, що там. А перед тим, як сісти в машину, ще вам по дорозі підзніму такого гольфа 5-го. Так що це, я знаю, цікаві машинки. Це 7 рік, 1,6 MPI, 5600 у нас ціна на нього. 7 рік, 5600, є тюф про пробіг, тобто пробіг оригінальний 192 тисячі. Цю бумажку не знаю, може, десь вже і підробляють, але я такого ще не чув. А я, повірте мені, вже чув, би це такі підробляли. Та й це все легко провіряється по базам. Ну ось є такий 190 пробігу. Далі Сандерік. Також часто запитують, це у нас 10 рік, 1,6 MPI, ціна 5300. В такому кольорі, степвей. Такий по салону і отакий позаду. Так, далі давайте Renault Scenic. Сценічок, любимий мій, 8 рік, 1,6 бензин, не фарбований, 5700, 130 пробігу. Ну, бомба. Це бомба. Це може бути таке, тому що на 1,6 це їх беруть для жінок, для міста, і вони на них небагато накатують. Того я в таке вірю, я такі машини бачив і не раз, і це не дивує. А кого дивує, то ну, просто всіх вже є стереотип, що все, всі машини БУ кручені. Так, четвертий рік, 1,6 бензин, ціна не пише, номер є. Така B7 Audi Дорест. Всіх вже стереотип, що все, якщо БУ машина стара, кручений пробіг. Ні, то ж буває таке, в мене є такі машини, були точніше, що там мама їздила, мало наїжджала пробігу за рік. Тобто це все може бути, це не треба цей факт відхиляти. Все, їдемо на інший майданчик. Їдемо. Так, бачите, як вже на авторинку роблять. От мене зацікавило, що та машина, але я вже бачу, що це кашкай під диском. Так от роблять того, що зверху капає і стає авто грязним. Так, на автоматі договірна ціна, 12 рік, 1,5 дизель. Ціна договірна. Ну, номер телефону ви побачили на ціннику. Дзвоніть, домовляйтесь, якщо вас цікаво. Так, ну що, в принципі, скажу чесно, дивлюсь по цьому майданчику, нічого майже не обновилося. Декілька новинок появилося, зараз я вам їх покажу. І на цьому, в принципі, будемо їхати до мене на стоянку. Та і все на цьому. Цього Дастера я не пам'ятаю, тут це 11 рік, 8300. 1,6 бензин. Ось такий він по салону на кожі. Можливо, знімав, можливо, ні. Не хочу вам також все те саме знімати, тому що, ну, хочеться ж дивитись нові машинки розглядати, а не ті самі. Ну, цього Хонду цю не бачив. Ще я, нібито 10 рік, CR-V 2.2 дизель на автоматі. Номер телефону ви бачите. Ось такі по салону.
Нібито її не було. Далі або не взнаю, або нових поки що там якихось обновок сильних не бачу. Ну, цього Citroen C4 не помню, давайте його ще знімемо. Citroen C4 на автоматі. Ціна 7150, 1,6 дизель 10 року. Пригнив з Німеччини. Номер телефону бачите. Так, якоїсь одної там одна Volvo стоїть. І тут одна, якоїсь з них не було, але тут цінника нема, того йдемо мимо. Passat знімав, BMW знімав, все. Їдемо на площадку. І так, дивіться, так їдемо серед домів. Це у нас така вулиця в Луцьку, проспект Молоді, там, де знаходжусь я зі своїм майданчиком. Їдемо, їдемо, тут соло така піцерія. І зараз багато хто дивується, як приїжджає, тому що їдемо всюди будівлі, дома. А ось тут повертаємо. Зараз покажу. Повертаємо до такого масиву і ось мій майданчик. Тут Шкода Октавія стоїть, на виїзд готовиться. І ось мій майданчик. Зараз я відкрию, зайдемо, все покажу. Ну і так, ось ми приїхали. Давайте зараз покажу вам Гольфік Плюсик. Це 2008 рік, 1,4 TSI, 90 кВт, саховський мотор, ціна 6200 доларів. Кого зацікавить, є у мене в наявності такий 8 рік. Ну і ще Шкода вам обіцяв показати. Шкода Октавія — це 1,6 дизель 2014 року. Вона шестиступка, тому що вона Green Line. Це 81 кВт. Ціна на неї 10 300 баксів. Виглядає класно, є автоскладання зеркал, вона така на наворотах. Ну і ще є така Octavia А5 2011 року, 1,6 дизель, вона абсолютно ніде не фарбована, в такому гарному, достойному стані. Також є така. Взагалі, ось покажу ще, що є. Зафірка є, ніде не фарбована 12-го року. Міганчик скоро буде в відео, буде в публікації, поки ще не встиг ним зайнятися. Гранд Сценік вже помитий, намитий, вже можете з нього цікавитись. Також десь на днях випущу відео, хотів би ще його полірнути. Стою в черзі, так то він гарний, не зацарапаний, як ви бачите. Але, знаєте, як то, щоб був товарний вигляд, а то там якісь косочки, царапинки, які заберуться, є, не хочеться його так виставляти. Далі. Passat B8, 2 літра дизель в седані, Hyundai Ioniq, 17 рік, 1,6 бензин гібридний, Opel Astra J 1,7 дизель, Nissan Leaf за 5,5 тисяч доларів.
Renault Trafic 1,6 дизель 16 року. Passat B7 2011 року, 2 літри дизель на автоматі, ціна 10 тисяч доларів. BMW 39, 3 літри дизель на автоматі, ціна 4700. E90 у нас ціна 8900. Kia Sportage ціна нова 19 900, це 2,2 дизель, от без перебільшень повна комплектація. І чорний потолок, і підігріви сидінь, обдуви, і підігрів руля, і задніх сидінь підігріви, і дістронік. Ну, в ній все є, реально, без перебільшень. Це GT Line комплектація. Ford Focus може отримати будь-хто з вас 200 гривень. Уточню ще раз, розіграш проводиться через Монобанк, тобто все максимально чисто, щоб там не казали, що ви виграє підставна людина, Монобанк буде вибирати переможця. Того участвуйте, вже 120 тисяч гривень ще дозбируємо і починається конкурс. Тобто шанс виграти просто сумасшедший, один з тисячі людей, і то там багато хто покупляв по декілька білетів. Тобто цікаво, дійсно цікаво, хто виграє, того не забувайте, приймайте участь і всім гарного дня, до побачення. Якщо вас щось зацікавило, дзвоніть, питайте. Бачите, машин трохи зростає і буде все більше і більше. Надіюсь на це. Аби все мирно було, тихо, та і все буде добре, будемо працювати. Все, всім гарного дня і до побачення.